Всипала стакан, всипала стакан солі і під верх налила трилітрову банку, під верх налила водичкою. Так воно в мене стоїть сутки, потім я зливаю цю воду і просто заливаю звичайною чистою водою. Закриваю кришкою і ставлю в погреб. Подобаються чудові консервовані огірки. Мариновані, як роблю, один на один на один, так? Тобто стопка, стопка, стопка. Чарка солі, чарка цукру, чарка оцту. Оце все так. Пробувала це на огірки. Пробувала робити ложка, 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 все столова. Трішечки мені не вистачає солі. Ще можна робити чарка солі, а дві чарки цукру. Тоді, виходить, більш таки солодкі. Ну, це все на смак. Це я вам показую саме огірки. Третє місце нашої висадки. І я бачу, що вони вже, вже починають ось трошки поїли. Звичайно, наш регіон для огірків дуже жаркий. І ось четверте місце, де ми висадили огірки. І отам, де в нас був часник, ми також посіяли огірки. І потрошку то там, то там, то там, і скрізь десь вони та й, та й будуть. Так, ну що, треба ж зірвати, як це побувати на городі і не зірвати огірка. Чудовий. А скептики плачуть і кажуть, що не буде. Будуть, і огірки будуть, все буде. Друзі, головне працювати, а не хникати. Це слідуюче місце, де у нас під парканом. Сонечко тут з'являється, але саме рівних Є. І слідуюче місце, це ми четверте насчитали, і слідуюче місце в нашій інжирній ямі. Ось вони полізли. Полізли сюди. Дивимося. Теж огірки є. Одна незручність, що тут, що тут дуже погано сюди зайти, тому що це яма, значить, потрібно зробити східці. Потрібно зробити сюди сходинку. Так, ось тут. І тоді ти спокійно можеш зайти і подивитися. І на огірки, не скакати через, через ці паркани. Тут я бачу теж непогані огірки. Зараз я трішечки його роздвину і подивимося. Так, є тут уже і угу. Є хороші огірки, є уже такі, які можна і закривати.